Друзі, ловіть красення в продаж. Ніссан РОГ, дві тисячі шістнадцятий рік, в гарному кольорі. Протитуманні фари має. Він на желізних дисках. Це у нас такі класні колпачки. дві тисячі шістнадцятий рік, два і п'ять газ, бензин на автоматичній ка пе пе, безключовий доступ, усі склопідіймачі, електропривід сидінь, е, мультикермо, кондиціонер, мультимедійна система, камера виводиться в нас сюди, е, запуск кнопки, автоматик, ю ес бі-шки, підлокітник, до речі, маємо підігріви передніх сидінь. Так, задній ряд у нас просторий, сидіння у нас складається. Тут ми маємо, до речі, підлокітник, обдуви для задніх пасажирів. Ну і, звісно, великий багажний відсік. Подвійна підлога, за рахунок чого сидіння, коли складається, у нас виходить рівна підлога. Ось такий красень вже в продажі. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять доларів. Якщо ви шукали саме таке авто, приїжджайте на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto. Ми працюємо без вихідних.